Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Сьогодні я хочу познайомити вас ще з одним символом та оберегом України. Відгадайте загадку. З квіточок його виплітають, на голівку одягають. Що це? Так, це віночок, сплетений з пахущих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками. Український вінок – один з найдавніших символів нашої України. За допомогою квітів, вплетених у віночок, можна було охарактеризувати людину, бо кожна квіточка, вплетена у віночок, має свій символ. Наприклад, мак – це квітка мрій, родючості та молодості. Цвіт вишні та яблуні означає материнську любов. Ромашка символізує вірність, ніжність та кохання. А соняшник – це символ вірності й відданості. М'ята – оберіг дитини та її здоров'я. Волошки символізують людяність. А мальва – це символ віри. Калина – вона символізує красу та дівочу вроду. А колосся пшениці – дари щедрої землі та символ добра. Дівчатка в давнину з малих років вчилися мистецтву правильно вплітати квіти та стрічки у вінок. Першою була світло-коричнева стрічка і розташовувалася посередині у віночку. Цей колір символізує землю як годувальницю. З обох боків від неї розташовували жовті стрічки, які уособлювали сонце та тепло. За ними йшли яскраво зелені, що були символами жіночої молодості і краси, а слідом сині – це чисте небо. Малюки, настав час трохи відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Пропоную вам, мої маленькі друзі, намалювати віночок. Але для початку треба розім'яти наші пальчики і зробити пальчикову вправу. Зробила я віночок із квітів і стрічок. Піду в ньому танцювати веселий гопачок. Віночок український у райдужній красі. У нього в нашій Україні закохані усі. Тож для роботи нам знадобиться аркуш паперу світлого кольору, фарби, комочки паперу, пензлик, простий олівець, серветка та водичка. Комочки з паперу ми з вами вже робили. Нагадаю, що беремо папір, зминаємо до форми кульки і отримуємо знаряддя для малювання. Комочки потрібно зробити великі і малі, по декілька штук.
Отже, на аркуші паперу намалюємо простим олівцем коло. Розташуємо його не посередині аркуша, а трохи більш угорі. Беремо комочок великого розміру, вмочуємо в червону фарбу і притискаємо зверху, знизу, праворуч та ліворуч в нашому майбутньому віночку. Ось і розквітли маки. Тепер беремо наступний комочок, вмощуємо в білу фарбу. І це будуть, наприклад, ромашки. Наступний комочок беремо малого розміру, вмощуємо в синю фарбу. В нас розквітнуть волошки. І останній комочок занурюємо в жовту фарбу. Потім беремо пензлик, намалюємо хвилясті лінії стрічки. Спочатку коричневу посередині в нашому віночку. Наступна буде жовта, за нею зелена, малюємо з обох боків. І остання синя. Далі додамо до квіточок листочки. Коли квіточки підсохнуть, зворотньою стороною пензлика намалюємо серединки. Ось такий український віночок у мене вийшов.
Малюки, ось і підійшло до завершення наше цікаве заняття. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас все гарно вийшло. До нових зустрічей!